В Кривому Розі плаче дім. У нього в грудях рвана рана. І вже немає більше слів. Немає сил і стін немає. До нього мовить дім з Дніпра. Так стиха слово промовляє. Тримайся, брате, що є сил. Від сліз біда та не минає. Їх слухають будинки з Бучі. Вони це все вже пережили. Їх грабували, плюндрували, розстрілювали і бомбили. А в Маріуполі тихенько. В них навіть сліз давно немає. Після війни їм наша ненька всі рани обережно залатає. Будинки плачуть, люди гинуть. Навколішках стоїть країна, вона молитву промовляє і за солдата, і за дитину. Чи Бог забув про нашу землю? Чи нього вже часу немає? В нас плачуть навіть сірі стіни, і біль ніяк все не стихає.